Wir werden mit dem Ensemble DYVYNA beginnen. Das bedeutet auf Deutsch so viel wie Wunder.
Ми розпочнемо е, наш концерт з виступу гурту «Дивина», які для нас заспівають фольклорну пісню, жниварську пісню, яка насправді має теж таке подвійне значення, тому що там ідуть слова «А вже сонце котиться, нам додому хочеться», але немає такої можливості. І від початку дві тисячі чотирнадцятого року ця пісня має декілька значень.
In dem Lied geht es darum, die Sonne geht unter und wir wollen gerne nach Hause, aber wir können nicht nach Hause. Und seit zweitausendvierzehn hat dieses Lied natürlich eine ganz besondere Bedeutung.
Запрошуємо гурт «Дивина».
Hm.
Уже сонце котиться, нам додому хочеться, хочеться давно, а ми не йдемо, а ми не йдемо, приказу ждемо. Уже сонце крошком, крошком, ми додому біжком, біжком, до краю дойду, додому піду, до краю дойшла, додому пішла, додому й прийшла, гуляти пішла. Ой, дай Боже дощика, аби є не морозчику, ой, дай днів на п'ять, щоб нам погулять. Ой, спасибі Богу за допомогу, щодня дороби нікого не бив, тільки й одного, та й той не свого.